Жовтіють дерева, стихають тумани. Вони забезпечать нам рій жовтолистя. Тоді хай життя не пожовкне й не стане, як траса, затоплена посеред міста. Коричневі вежі не мріють весни, їм добре купатись у сонячнім світлі, похмурих, як демони, хмарах. Сповзли фарби рештки уже непомітні. Тут колір дає світанкова жовтінь, вбиваючи ніч, ліхтарі засинають. Не видно прилеглих доріг, ні створінь, забуті й поховані в мареві грають. Вони, не вони і ми, не вони. Зазвичай рівняння не має обмежень. Спокійним простіше, вони без вини за тих, що скидались зі шпилів вежі.